Шановне товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий бачити всіх тих, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Сьогодні поговоримо і розберемо разом з вами декілька важливих питань у галузі свинарства. Сподіваюся, що ви доєднаєтесь до обговорення безпосередньо цих от питань. Ну, а першочергово, друзі, як і завжди, щонеділі зупинимось на декілька хвилин на тій важливій темі, яка зараз турбує багатьох із нас, а тема ця присвячена у нас цінам на відгодівельних поросяток, цінам на фуражних поросяток. Дуже давно започаткована традиція, яку ми разом з вами з успіхом і сьогодні продовжимо. Я розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні із цінами, із попитом на маленьких відгодівельних поросяток. Ну, а вас, друзі, попрошу перейти в коментарі, написати той регіон України, в якому проживаєте ви, і опишіть, будь ласка, ситуацію навколо нашої галузі. По чому маленькі поросятка? Трішечки більш активніше люди почали брати поросяток, чи навпаки ситуація докорінно змінюється. Я думаю, як мені, так і ряду нашим глядачам буде цікаво зібрати картину воєдино, ну і на базі цього скласти враження, що ж у нас безпосередньо зараз у нашій галузі відбувається. Пацан, їсти. Пацан. Оце сон. <laughs> Давай бігом їсти. Ох, і кіно. Друзі, на календарі у нас 14 липня 2024 рік. Конкретизую безпосередньо на даті, для того, щоб у людей, які будуть дивитися це відео, було чітке розуміння, на який саме період відзняте це відео. Що ж у нас відбувається із цінами на фуражних поросят у нашому регіоні? Якщо ми говоримо про ринок, то вже десь недільки зо три як ринок, можна так сказати, повністю завмер. Поросяток беруть на ринках дуже і дуже слабенько. Якщо ми говоримо про ціну, то вона також залишається на одному ж і тому самому рівні від 1500 до 2,5, до 2700. 1500 гривень – це поросятка до 10 кілограмів. Якщо мова йде про поросят, вага яких 15, 17 до 20 кілограм, то там мова навіть може доходити до 2,5, до 2800, але якщо це безпосередньо кабанчик, тому що, не знаю, як у ваших регіонах, але в нашому регіоні України, це, нагадую ще раз, Сумська область і Конотопський район, більш популярніші при покупці кабанчики, тому що зазвичай люди вважають, що вони краще і Ефективніше якби рекомендують себе в період відгодівлі. Ну а свинки зазвичай трішечки гірше ростуть, ну і відповідно ціни на них трішечки-трішечки менше, ніж на кабанчиків, в середньому там на 200, на 300 гривень. Але поки що, повторююсь, ринок, можна так сказати, завмер і чекає не то осені, не то взагалі ситуації покращення, якщо ми говоримо в цілому галузі свинарства. Тому з нетерпінням також буду чекати інформації від вас з приводу того, що відбувається у ваших регіонах із цінами і взагалі із активністю на ринку куплі-продажі маленьких поросят. Водичку, друзі, поки світло є, те, про що я говорив, займаємося запасами провіанту для наших свинок. Буквально декілька хвилинок у нас ще працює кормозмішувач і потрібно готову кормосуміш вивантажувати. Вивантажили корм для наших безхвостиків. Тепер наступні 2-3 деньки можна, як то кажуть, спати спокійно. Не знаю, як у ваших регіонах, безпосередньо зараз у нас дуже мало світла дають. Ну, з колегами своїми спілкуюсь. Деякі навіть дійшло до того, що вночі займаються заготівлею зерна, тому що, ну, люди ще працюють, ну і просто-напросто не потрапляють в оці от проміжки, коли повертаються додому, що є світло, тому доводиться виходити із ситуації так, як доводиться. Так, народ, ще одне питання, дуже і дуже важливе, якщо ми говоримо про галузь свинарства, від нього залежить безпосередньо дуже і дуже багато. Процес цей називається опорос. Дуже складний процес для людей, у яких є певний досвід, в принципі, складнощів тут менше. Для людей, які тільки роблять перші кроки у свинарство, він іноді буває дуже-дуже складний і дуже-дуже проблемний. Чому я вирішив підняти це питання? От за останню недільку троє людей мені телефонувало, зв'язано все це безпосередньо із проблемами, які виникають у людей на господарствах. Тому що, ну, більшість людей телефонує тільки тоді, коли у них є проблеми. Значить, чим ці проблеми зв'язані? Перша чергово аномальна спека, дуже жарко і ззовні, і в свинарниках, ну і виникають певні проблеми під час родового процесу, які вони ж самі, можна так сказати, і запрошують на своє господарство. З чим ці проблеми зв'язані? Значить, свинки починають опорос, з'являється на світ одне-двоє поросяток, і люди починають вводити аномально величезні дози окситоцину. Окситоцин – це гормональний препарат, який свинка продукує власним організмом, який виділяється в організмі свиноматки, коли вона починає опорос. Ну і якраз цей гормон, він впливає і сприяє, ну, можна так сказати, покращенню і пришвидшенню родового процесу. Ну і люди, можна так сказати, не занурившись трішки глибше у інструкцію, властивості цього препарату, вводять величезну, аномально величезні дози своїм свиноматкам. Це свинки здебільшого первідки, вага яких до 200 кг. В одному випадку один власник ввів 6 мл окситоцину, в іншому випадку 8 кубиків окситоцину. Я взагалі, коли люди такі речі говорять, в мене просто відкривається щелепа. Я першочергово запитую, хто вам такі речі раде, говорить, подзвонив до одного ветеринара, до іншого, говорять, той говорить, коли 6 кубиків, той говорить, коли 8 кубиків. Друзі, окситоцин ні в якому разі не можна колоти в таких величезних пропорціях відповідно до тої свиноматки, якій ви вводите цей препарат. Друзі, читайте, хто б вам що б не радив, хто б вам що б не рекомендував, усі хочуть просто задати питання і отримати ту відповідь, яка би вас задовольнила і вам допомогла. Але будь-який препарат, будь-яка вакцина, всі оці от препарати мають інструкцію до застосування, фармакологічні властивості, дозування, показання, противопоказання. Перед тим, як щось гепнути своїй свиноматці бездумно, читайте інформацію до будь-якого препарату. Це дуже і дуже важливо, і ви якраз от, витративши декілька хвилинок, зможете убезопасити і свою нервову систему, і здоров'я своєї свиноматки, тому що у двох випадків із трьох хлопці подорізали свиноматок, повводили дуже велику кількість окситоцину, матка закрилася і свинка просто-напросто не змогла розродитися. Взагалі окситоцин колиться із розрахунком 1 кубик на 100 кг живої ваги. Під час отакої от аномальної спеки у літній період взагалі я ніколи не колю окситоцин. Окситоцин колю тільки у тих випадках, коли, наприклад, свинка заходить глибоко у ніч, ну і в якійсь мірі не хочеться до самого ранку знаходитися біля неї, і тоді вже в тому випадку, якщо свинка себе нормально почуває, немає такого дуже сильного навантаження на серце, бачу, що вона нормально дише, не дуже проблемно, тому що якщо свинка дуже важко дише, також окситоцином не бажано перегружати організм свинки, тому що можуть виникати додаткові нагрузки на серце, що також може привести до негативних наслідків. Тому, друзі, в літню отаку от аномальну спеку дуже-дуже акуратно, я би взагалі не радив використовувати окситоцин. Будьте біля свинки, спостерігайте за безпосередньо самим родовим процесом. Якщо, звичайно, потрібно втручатися в родовий процес, втручайтеся і не займайтеся дурницями. Ну, якби це просто нонсенс. Я ж говорю, коли спілкуюся з хлопцями, просто, ну, шкода людей, тримають тих свинок по 4 місяці, ходять там, пестять, лілеють їх і просто-напросто по якійсь некомпетентності гроблять їх буквально за 2-3 доби. Мало до всього цього не отримують свинок, дорізають свиноматку, ще й ось говорять, що обдзвонили шабаям. Ну, що таке здати свиноматку поросну? Всі люди розуміють, що не від доброго життя ви її здаєте, виходу у вас немає. Говорить, приїхали по 15 гривень, забрали, взагалі, ну, радості і задоволення було дуже і дуже багато. Так що пишіть, товариство, в коментарях свої, якраз от свою думку, своє бачення з приводу цього, що ви вважаєте, як ви думаєте з приводу цього. Ну, а ми працюємо далі. Зараз будемо прибирати наше господарство, пісяючи, какаючи, ну і далі рухатися по робочих процесах, адже роботи ще попереду на нас чекає дуже і дуже багато. Вам же хочу подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами. Підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчку, напишіть коментарі з тою інформацією, про яку я цікавився. Ну і до нових зустрічей. Бережіть себе, рідних, близьких, всім мирного неба.